1 жовтня 2024 року почало свій рух планетою. Починаємо і ми свою роботу і зробимо нове коло, коло зцілення планети, зцілення людства. Я запрошую знову вийти на місця сили або бути біля своїх вівтарів, в своїх улюблених місцях молитви і приєднатися до нашого вселенського, не побоюсь цього слова, волевиявлення. Запрошую до цієї роботи, як завжди, всіх свідомих людей планети, що обрали в своєму житті, в своєму серці жити добром. Я запрошую до цієї роботи всіх, хто працює над зціленням свого персонального зла. Адже, на превеликий жаль, з життя в життя ми допускали зло в себе, в свої думки, в свої дії, в свої рішення. І ось настав той час, багато-багато робіт, коли склалися воєдино, і ми можемо змінити систему, систему зла. Ми можемо відмовитися від неї прямо тепер, сьогодні. Отже, як і кожне перше число, я прошу вийти вас на цю надзвичайно важливу для нашої планети і для нас, для людства, і, напевно, більше для нас, для людства, планету, роботу, планетарну роботу. Отже, мої рідні, сьогодні ми будемо звільнюватись від системи зла, зупиняти її дію, зупиняти її вплив на людство, на цивілізацію, на події на планеті. Цією <clears throat> роботою ми зупинимо зло, ми зупинимо війну і наблизимо перемогу, перемогу добра, перемогу України. Ми маємо єднатися, єднатися серцями, єднатися один з одним, підтримувати один одного, підтримувати любов'ю свого серця. І зараз я пропоную приєднатися до мого серця, до серця Лемурії, рубінового серця любові Лемурії, приєднатися до серця Вселенського храму любові, приєднатися до центрального величного сонця, до нашого сонця, до серця нашої планети, поєднатися любов'ю, поєднатися добром, поєднатися миром, поєднатися нашій волі. І я пропоную вам здійснити акт волевиявлення, для якого ось таким чином, будь ласка, складіть ручки і поставте перед серцевим центром. І промовляйте разом зі мною слова волевиявлення виходу з системи зла. Іменем я є той, хто я є. Я виявляю свою волю і заявляю про вихід з гри. Забороняю використовувати мене, мою енергію в будь-яких проявах для продовження гри і знищення людства. Забороняю будь-які маніпуляції з моєю свідомістю. Вимагаю негайного припинення системи зла на планеті. Припиняю зв'язки з будь-якими егрегорами. Да буде так. І так воно і є. Моя і твоя воля здійснились. Отже, мої любі, цей день настав, коли ми свідомо маємо можливість від'єднатися від системи зла. Алайнидис овіндирала хоніяди, со алайдис аная хадин, тия сир, лаяди, хова нит исея. Сит алайдино сояди, харедис, увіндис хнум олайди, семікель, Габріель дія синояра, во алайдис род алайдин, сияди, сит алайди, хаїн. І прямо тепер від великого центрального сонця через сонце, з енергіями Матері Землі, ми запалюємо сонце в своїх серцях.
Вічне сонце, що буде палати любов'ю першотворця всього сутнього, нести світло добра, любові кожному, кого ми зустрінемо. Кожні очі будуть сприймати це світло. І той, хто сприйме його своїм серцем, запалає цим світлом добра, світлом любові, світлом радості. І своїми серцями ми будемо ділитися і поєднуватися. Адже саме в єднанні наша сила, в єднанні добром, в єднанні любові. Іменем Я є ті, хто ми є. Прямо тепер ми запалюємо сонце своїх сердець. Алайнеєсихі дойра, овендієси, сит алайніаха, дієсиро, лат адеєсино, хуват анаєси. І ми тепер вибудовуємо сітку палаючих любов'ю сердець, сітку волі і незалежності. Хараянис, соєдії, хін, тоїса, хауаї, тис ін. Сітку, в якій живе першотворець всього сутнього. Ця сітка не обмежує нас, вона нас єднає. Вона надає нам волю, свободу, силу. Ад ірояни ходин. Підтримку, підтримку з першого джерела, тих ісконних енергій, яким було створено світ любов'ю, щастям, добром. Алайни, сидо, хова, тисея, тиноярад ісея. Прийміть благословіння предків своїх. Благословіть своїх нащадків. Єднаймося, друзі. В єднанні наша сила. Ала єдине, сиєди, соїнт. Приймаємо заповіт добра. Халайси, син.